Всім привіт, агенти! Вирішив зробити невеличке відео про спеціалізації, бо чув багато різних запитань. Поки що в нас все працює так, як є, але є шанс, що у наступному році буде зміна спеціалізацій, ну поки що так. Подивимось, що ми маємо. У нас є три перші спеціалізації, які зазвичай зачинені, їх треба досліджувати, щоб можливість активувати ось тут з'явилась на F. І є три основні спеціалізації, які доступні нам з самого початку. Якщо ви починаєте з першого рівня, то вони спочатку зачинені, а з тридцятого рівня нам їх дають. Наша ціль – здобути сто шістдесят п'ять балів, щоб повністю заповнити всі бонуси, які ми можемо отримати, окрім додаткової шкоди на зброю. Тут у нас є сорок п'ять балів, які ми можемо розподіляти. Або всюди потрошку, або вибрати три основні зброї, які вам більш за все будуть потрібні в білдах, і їх прокачати на максимум. Ну, по-перше, де брати ці бали? Ось в мене є додатковий персонаж, на якому не вкачана ще спеціалізація, і ми можемо ці бали здобувати, виконуючи місії вторгнення, які оновлюються кожен тиждень. Ось у нас написано зліва, що для механіка ми отримуємо п'ять балів в нагороду за проходження такої місії. Хтось казав, що дають насправді три. Я не перевіряв. Також ми можемо виконувати ліквідації, за які нам дають також три бали. І ще за прокачку нашого рівня годинника ми також отримуємо по три бали за кожен рівень. Важливе уточнення: для того, щоб ми отримували ці бали, спеціалізація повинна бути у вас активна, і саме вона тоді буде получати ці бали. Якщо у вас ультимейт видання, то оці три спеціалізації, хоч ви їх ще не вивчили і буде доступне дослідження, все одно ви їх можете активувати і вже бігати, виконувати якісь завдання, прокачувати свій рівень з цією спеціалізацією, здобувати ці бали. Дослідження, в принципі, все одно корисно зробити, бо кожне дослідження на другому і четвертому рівні дає іменну якусь річ, креслення для станції, і ми можемо їх крафтити. Інколи вони використовуються в білдах.
Всі ці завдання, в принципі, доволі легкі. Просто уважно читайте, що тут написано. Майте на увазі, що останній п'ятий етап, зазвичай е, остання місія, треба її виконувати на високій складності. В англійській тут все правильно, а в іншому перекладі там є помилки і там написана середня складність, хоча це неправильно. Також, якщо написано, що треба укріплення на вторгненні зробити, ось, наприклад, зараз на Менінг, і також робити його треба на складності високій, і чув таке, що Менінг не зараховувало. Але, можливо, людина просто трошки помилилась. На всяк випадок проходьте Tidal Basin, його точно вже буде зараховувати. Єдине таке трохи складне завдання — це на кулеметника остання п'ята стадія. Вбити Василиска на Рузвельті, спочатку розбивши йому всю броню. Зараз я покажу, як це легко робити. Так, беремо високу складність, доходимо до цього місця. В наступній кімнаті у нас буде якраз оцей Василиск. Так, всіх вбиваємо. Від Василиска трошки потікати треба. Все, він залишився один. Біжимо на початок кімнати. І ось сюди в цей куток стаємо. І він тут нас не чіпає. Щоб полегшити це завдання, беремо ось такий імпульс. Ось цей. І беремо пістолет. Ось все, дивіться, він просто не може нічого нам зробити. Кидаємо цей імпульс, він підсвічує нам пластинчату броню його. Ось бачите, вона біла така. І спочатку по ногах, по руках, по тілу, наостанок голову залишаємо. Якщо бачите, що в нього занадто мало вже здоров'я і ви боїтесь, що голову не проб'єте, то можна просто вийти, щоб він вас вбив, і почати спочатку саме ось цей момент.
От бачили, на червоні. Все, збили. Наступна. Сині цифри якраз вказують, що ми б'ємо по броні. Збили. Тут головне не влучити йому прямо в шолом всередину, щоб у голову йому шкода не прийшла. Бачите, буває таке. По самій макушці треба стріляти. О, ось так. Ну і все, і добиваєте його. Кожна спеціалізація має свої бонуси, які ви можете ще роздавати якби для вашої групи. Це дуже корисно комбінувати, якщо ви проходите якусь місію в чотирьох, а також в рейді, коли там ще й вісім людей. І дуже важливо, щоб були різноманітні спеціалізації і всі бонуси разом додають багато шкоди. Ліва оця частина, вона стосується зброї спеціалізації, яка не дуже часто використовується. Но в снайпера доволі сильно б'є так п'ятдесят, але набоїв не так багато. І це тільки для снайперів, якби виходить. Хоча ця спеціалізація більш-менш універсальна, в будь-який класичний червоний білд можна його брати. Також кожна спеціалізація додає якийсь варіант навика із вставками. І ось самі цікаві речі в нас знаходяться ось тут, бонуси, і ось тут. Снайпер підіймає нам шкоду в голову. Також додає нам, виходить, якби ергономічність, краще використовуємо зброю. Ну і аптечка, в кожній спеціалізації є свої бонуси. В снайпері вона усуває негативні ефекти.
А ось тут вже бонуси для групи. І це доволі гарний бонус. Якщо ви з цією спеціалізацією, вам треба залишатися десь позаду вашої команди, щоб вони отримали десять відсотків шкоди в голову. Також цікавий бонус, який можна використовувати, взявши на бронежилет талант залякування. Ви можете засісти десь за укриття, і у вас буде постійно додаткова броня. Якщо ви не будете її втрачати, то у вас буде додатковий бонус від таланту залякування. Ну, а тут нам дають додаткові набої. Також кожна спеціалізація має п'ятдесят відсотків захист від імпульсу, це корисно для П В П. Інші п'ятдесят ви можете добрати, використовуючи бренд Ялгір, а також у нас з'явилась вставочка на десять відсотків захисту від імпульсу, ви можете зробитись повністю невидимими. Ну і тут у нас є приціл, дуже сильний, який додає сорок п'ять відсотків шкоди в голову. Ось такий приціл, але втрачаємо шкоду від крита п'ять відсотків. Це ікс вісім приціл, можна його використовувати з талантом фокус, дуже корисна штука, якщо ви снайпер. Спеціалізація виживальщик. Тут у нас є лікувальний шарик. Ця мінка, яка за нами катається і доволі сильно хілить, але часто вона просто десь застрягає. З бонусів ми отримуємо більш сильніше лікування на п'ятнадцять відсотків. Також ми маємо захист від еліти десять відсотків, тож ця спеціалізація корисна для антиелітних білдів. І ще ми можемо лікувати своїх сапартійців, які будуть поряд з нами, коли ми використовуємо бронекомплект. Із бонусів для групи також у нас є десять відсотків збільшення шкоди по всіх цілях, на яких накладено негативний ефект. Тож якийсь білд, де ви, наприклад, можете кинути піну, або той же лікар з скорпіоном накладає додаткові негативні ефекти. Все це працює дуже гарно. Так, ну це додаткові набої, коли ми переміщуємось від укриття до укриття. Таку механіку рідко використовують. Знов таки захист від імпульсу і пришвидшення наших навиків, коли ми за укриттям. Є доволі корисна тут граната. Спеціалізація снайпера, там вона засліплює, тут вона підпалює ворогів. Також нам спеціалізація дає магазин, який ніхто не використовує, який додає оптимальну відстань. Підривник, він має прикольну артилерійську турельку, яка доволі сильно б'є по ворогах, ще й накладає кровотечу. У нас є десять відсотків захист від вибухів, І двадцять відсотків захисту від вогню. Цю спеціалізацію ми можемо використовувати на танку в рейді, також на хіла в рубку. Використання бронекомплекта додає нам тридцять відсотків ергономічності. Ну таке. А оце дуже корисна річ. Особливо, якщо ми йдемо в рейд, хоча б один може використовувати цю спеціалізацію. Вона всім дає п'ять відсотків шкоди цілі поза укриттям, окрім вас. Тож, якщо повністю зробити всім цей баф, треба використовувати дві таких спеціалізації в рейді. Захист від імпульсу. Коли ми втрачаємо броню, ми перезаряджаємо зброю. І також раз у хвилину у нас абсолютний захист від вибуху. Граната тут така собі, не дуже корисна, але вона викликає кровотечу. І тут доволі у нас корисна приставочка подствольна на, на сім замість п'яти шансу крита. Так, спеціалізація механік доволі корисна, багато де використовується. Тут є вулик механіка, який бафає всі наші навики. Тож для окислювача дуже корисно. Можна також і в дрон-турель замість дрона, наприклад, взяти. Він буде і лікувати нашу турельку, і бафати сусідні навики, і наші, буде прикольно використовувати таке. В нас тут є один рівень навику, тож для гібридних білдів дуже корисно використовувати, збирати більше батарейок. Збільшується наша шкода по всіх механізмах. Бронекомплект лікує також і наші навики. Якщо у вас пробили щита, ви можете зайти десь за укриття, не прибираєте щита, просто починаєте використовувати бронекомплект, і він вилікує ваш щит. Оце дуже цікавий бонус. Коли ви кидаєте якийсь ваш навик, наприклад, вулик, вся ваша команда може підійти до вас, і в радіусі п'яти метрів вона буде невразлива для шоку. Цей вулик допомагає вбивати кінера, наприклад, або в рейді. Є доволі прикольна механіка, але її складнувато реалізувати. Можна на морозовій забігати під міст, не збиваючи снаряд, прямо в шок, накидуючи туди або турельку, або вулик. Це в нас єдина спеціалізація, яка має вибір, куди нам піти далі. Або ми підіймаємо лікування від наших навиків, або шкоду. Ну, зазвичай беруть шкоду, бо ця спеціалізація більше для дамагу йде. Захист від імпульсів. Тут нам дають трошки додаткової синьої броні, коли ми намагаємось поставити наш навик, наприклад, турельку. Граната в нас тут Емі, типу як імпульс-постановник перешкод. І дуже корисна подствольна насадочка, лазерна така вказівочка, яка помічає всіх ворогів імпульсом. Тож ця спеціалізація дуже корисна в таких білдах, як Серцеїд, Хербрейкер.
Кулеметник, він дає нам імпульс банші, який накладає дезорієнтацію. Тут ми маємо десять відсотків броні за вбивства. В білдах, де на це робиться особливий акцент, можна використовувати цю спеціалізацію. Використання бронекомплекта дає нам тридцять відсотків додаткової синьої броні на десять секунд. І кожна третя перезарядка на п'ятдесят відсотків швидше. Також ми отримуємо десять, а наша група п'ять відсотків від боєзапасу кожну хвилину, це доволі корисно. Після вбивства на п'ять секунд у нас пришвидшується наш вогонь зі зброї. Коли ми стоїмо одну секунду, ще ми отримуємо десять відсотків ергономічності. Ну і захист від імпульсу. Цікава тут граната, вона запінює ворогів, тож інколи корисно їх зупинити такою гранатою. Для кулеметів з великим магазином ми можемо додати ще п'ятдесят набоїв. Це кулемети, в яких якби це ленточна така подача. Остання спеціалізація вогнеметника. Частіше за все її беруть пі ві пі білди, бо тут дуже-дуже корисна аптечка, цей бронекомплект. Він дає нам десять секунд, коли в нас відновлюється поступово броня, і вона відновлюється не сто, а двісті відсотків. Тобто ви можете використати цей бронекомплект і починати вже отримувати шкоду, і ви ще будете потрошки лікуватись. Також корисно використовувати в білди на негативні ефекти з використанням вогня, бо ми маємо двадцять відсотків горіння додатково. Також у нас тут є тридцять відсотків лікування саме нашого здоров'я за вбивство, тож це таке собі. Але тут є прикольний щит, з яким можна використовувати вогнемет, але головний його бонус, що він додає шкоди по цілях, які перед нами. Ось у нас є оцей кут перед нами і за нами на десять метрів, і бонус, який ми отримуємо. Гравці, які стоять поза нами в цьому секторі, також отримують цей бонус. Також ми маємо більший відсоток на вставки, які можемо тут використати. Ну і саме корисно, звісно, буде на прочність щита. І з цієї спеціалізації нам якраз треба бути ближче до ворогів, на відміну від снайпера, щоб наші друзі в групі отримували додаткову шкоду по ворогах. Коли ми збиваємо броню, то ціль загорається.
При пересуванні від укриття до укриття додаткова броня у нас з'являється. Ну і захист від імпульсу. Тут така граната, яка розділяється на багато вибухів. Не дуже люблю, коли її використовують в ПВЕ, бо дуже трусить вона екран. І тут у нас подствольна модифікація, яка дає десять відсотків шкоди від крита. З усіма цими модифікаціями є один такий момент, що не на всю зброю їх можна вдягати. Наприклад, лазерну цю каску неможливо ставити на ФАМАС. Із трьох векторів тільки на один можна поставити. Ось цю штуку теж неможливо на ФАМАС ставити. Ось таке невеличке відео. Прокачуйте всі спеціалізації, робіть комбінації, навіть якщо ви їх не всі використовуєте, на всяк випадок, щоб у вас було збережено декілька різних комбінацій, можливо, одного того самого білда, але з різними спеціалізаціями, щоб була можливість перевдягнутися, якщо треба. Бо саму спеціалізацію ми можемо змінити або коли поза боєм, і в нас є збережена комбінація, або треба повертатися в Вашингтон або в Нью-Йорк і підходити до цього стола і активувати те, що нам потрібно. Ось так. Хай всім щастить.